В УжНУ триває друга хвиля зарахування на державне замовлення. Система напрацьована вже за кілька років і полягає в наступному. Під час першої хвилі формуються списки рекомендованих до зарахування на бюджет. Якщо не всі абітурієнти надали оригінали документів, формується новий список і розпочинається друга хвиля, потім третя.
Друга хвиля розпочалася вчора о дев'ятій годині ранку. Особливості такі. Ці абітурієнти, які зараз рекомендовані на державне замовлення, їм потрібно принести свої оригінали документів сьомого числа до вісімнадцятої години. Якщо вони не виконують умови приймальної комісії, тобто не приносять оригінали своїх документів, вони після вісімнадцятої години сьомого числа підуть рекомендовані тільки на контракт.
Хоч проміжок часу між хвилями невеликий, всього три дні, абітурієнти, що мають бажання навчатись, встигають в нього вкластись. Оригінали дитина приносить особисто, передавати їх через батьків, друзів чи навіть по довіреності не можна. Виняток єдиний.
Тільки абітурієнти із території Луганської і Донецької області, їм Міністерством освіти і науки дозволено зараховувати їх на державне замовлення поки що без оригіналів документів, але вони мають надіслати листа поштою, а, а також на електронну пошту, що вони е, виявляють бажання вчитися на тому чи іншому факультеті за, ті, за тим чи іншим напрямом.
Представити оригінали такі абітурієнти зобов'язуються до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж до загального зарахування на контрактну форму навчання, то процедура незмінна і розпочнеться після наказу ректора про зарахування на державне замовлення. Студентами ставатимуть на основі рейтингових списків, які складали за пред'явленими результатами З Н О. Чи не найменше контрактників у вузі традиційно на хімічному факультеті.
В першу чергу діти стараються потрапити на державне замовлення, а контракт вже визначається після наказу. Що буде, не знаємо. Воно завжди стабільно, п'ять-шість чоловік на контрактній формі завжди буває. Загальна кількість державних місць на хімічному – це на хімії тридцять, на екології п'ятнадцять. Ліцензований обсяг на хімії сімдесят, на екології тридцять п'ять.
А от чи не найбільша кількість цього року буде на юридичному факультеті, навіть маючи загальний рейтинг по трьох предметах плюс атестат вище за шістсот балів на державне замовлення студент розраховувати не може.
У нас державних це чотири місця, з них одне йде поза конкурсом, це пільгова категорія громадян. Залишається на загальних умовах по кількості балів три місця. Ну, подають до із другого серпня вже абітурієнти оригінали. Середній бал в загальному діти проходять це сто сімдесят — сто шістдесят балів із профільних предметів. Є також у нас електронні заяви, в яких результати абітурієнта все по двісті.
Однією з найпоширеніших причин неподачі документів вчасно називають банальну відсутність зв'язку за вказаними у заявах про вступ номерами. Тож радять уважно стежити за рейтинговими списками, аби не пропустити зарахування.